Друзі, всім привіт і продовжуємо далі виповняти завдання в Варкрафті. І перед цим відео хотів би вас попросити поставити лайк, підписатися на канал, а також якщо є у вас можливість допомогти в розвитку каналу, буде ссылка на банку в описі під відео. І так, беремо завдання.
Мы не сдадимся.
Завдання у нас називається Послання в святилище, Северне святилище. Нажимаємо прийнять.
Шурель Аран.
Нам, походу, щось дали, да? Да, нам дали якесь письмо. Так, коротше, біжимо от сюди. <coughs> Від фонтана. Коротше, можна подивитися на карті, де це знаходиться. Можна просто так дивитися, як я біжу, куди біжу, і ви все самі зрозумієте. Завдання не важке, просто потрібно з одної точки пробігти в другу і все, поговорити з NPC, отримати свій опит і все. Вот цей чувачок тут. NPC, хранитель енергії.
Тьма не вечна.
Так, от і все, виходить, ми говоримо з ним, нажимаємо кнопку завершити, і все, і він тут дає нам ще одне завдання, а завдання це ми вже будемо виконувати в наступному відео.
Не теряй самообладание.
Так що я вам дякую, що ви дивилися, були з нами. Всім гарного вечора, всім пока.